Отже, з нами на зв'язок вийшла Ірина Тишко, керівниця у громадському альянсі «Політична дія жінок», лідерка руху без сексизму. Вітання, пані Ірино.
Вітаю студію, вітаю всіх телеглядачів.
Пані Ірино, сьогодні у Луцьку відбувається мобільний освітній такий тренінг та «Політика без сексизму». Розкажіть, будь ласка, хто мав можливість взяти в ньому участь, які головні цілі ви ставили і що відбувається там безпосередньо під час цього тренінгу?
Дякую за ваше питання. Насправді війна внесла свої корективи, власне, у склад учасниць цього тренінгу, тому що ми починали ще в січні і розуміли, що планували, що все буде дуже так йти виважено і так, як і ми собі уявляли. Проте так сталося, що ми змушені зробити паузу, але тепер цей тренінг виглядає значно, значно кориснішим, особливо для тих жінок, які вимушено переселені, для волонтерок, для активісток, для лідерок, бо ми виключно орієнтувалися тоді на правозахисниць, на політикинь, на громадсько активних жінок. Але тепер ми даємо можливість отримати величезну купу інструментів і технік для виявлення своїх лідерських якостей, для удосконалення їх. І ми сьогодні маємо у складі нашої групи і діючих політикинь, і колишніх політикинь, і тих, які планують іти і впливати на прийняття рішення. І маємо активістку, яка змушена була покинути тепер уже окуповані території на сході країни. І нас дуже тішить, що ця аудиторія надзвичайно спрагла до такої зустрічі, особливо в такий складний період людям хочеться зустрічатися, ділитися і досвідом, і отримувати такі важливі знання, а найголовніше зараз отримувати таку взаємопідтримку, я б сказала.
Ну от розкажіть взагалі, чому ви навчаєте, так? Ну, про що саме говорите, які головні тези і хто ваші, якби, слухачі, так?
Так, все вірно. Насправді ми поділили наш тренінг на три важливі блоки, і він надзвичайно динамічний. В першому блоці ми, власне, шукаємо ці цінності, заради яких люди готові продовжувати боротьбу, продовжувати свою діяльність, для чого вони взагалі готові вести за собою, показувати і приклад, і ставати рольовими моделями для інших жінок і для інших людей, власне. Це такий психологічний блок, де ми допомагаємо навіть відновлювати ресурс, бо зараз це так важливо зробити таку коротку перерву для того, щоб зрозуміти, що я хочу, наскільки у мене достатньо ресурсу, бо ми розуміємо, що Ми зараз маємо справу з марафоном, це не забіг на коротку дистанцію, і важливо розраховувати свої сили, і важливо розраховувати свої ресурси. І другий блок у нас стосується самого формулювання, знаєте, самих формулювань, власне, про дискримінацію. Ми говоримо про те, що і які перешкоди стоять на шляху до самореалізації саме жінок. Ми говоримо багато про те, як захистити себе, як розпізнати ці випадки дискримінації, як розрізнити їх і, власне, як захистити себе аж до судових позовів. У нас надзвичайно професійна команда і такі, принаймні з приводу антидискримінації, читає професійна адвокатка, яка зараз веде справи в судах, і в тому числі, які стосуються дискримінації, і вона прямо таки надає оці інструменти, готова супроводжувати в разі чого будь-яку жінку, яка зазнала дискримінації в суді. Тому тут ще й важливо, знаєте, обмін контактами, даними, щоб мати можливість у випадку такої неприємної ситуації захистити себе. І третій блок у нас прямо зараз відбувається, це комунікаційний блок, це певні техніки ораторського мистецтва, де жінок навчають, по-перше, дістати свій голос, це і певні практики з риторики, і вони так само активістки навчаються, як правильно працювати з аудиторіями, як реагувати на критику, на хейт, на випадки сексизму, тобто максимально озброюємо, власне, жінок до таких от публічних лідерських ролей, щоб, власне, вже завтра практикувати на своїх позиціях, бо ми знаємо, що всі вони, хто у нас зареєструвався на тренінг, є лідерками, і вони максимально зараз зосереджують купу різного роду діяльності, в тому числі із захистом прав своїх активісток і внутрішньо переселених осіб, і це волонтерки, які займаються допомогою військовим армії. Тому тут дуже важливо справді навчити артикулювати і правильно доносити свою думку, і максимально відчувати себе впевненими у своїх позиціях.
Пані Ірино, от багато хто помітив, що війна дійсно змінила наше суспільство, змінила ставлення людей до тих чи інших ситуацій, навіть до різних рухів. Та от в Україні з одного боку і ратифікували Стамбульську конвенцію, та з іншого боку змінюється ставлення до ЛГБТ-спільноти. А яка ситуація із сексизмом? Чи на даний момент можна говорити про якісь дослідження, чи це ми вже зможемо зрозуміти після нашої перемоги?
Я як особисто, на мій професійний власне погляд, можу сказати, що ми зараз максимально, звичайно, зосереджені на тому, щоб вкладати максимально багато зусиль для нашої перемоги. Звичайно, моя особиста увага як волонтерки концентрується на тому, наскільки комфортно і, ну, скажімо, наскільки безпечно жінкам воювати і виборювати цю перемогу. Я говорю зараз про бійчинь, про військовослужбовиць, які перебувають в лавах Збройних сил України. Очевидно, можу сказати одне: сексизм нікуди не зник попри війну. І якщо говорити про різні групи жінок, ну от принаймні зараз говоримо про бійчинь, про військових, то у них два фронти.
Угу.
Тобто вони ведуть боротьбу із, власне, з ворогом, але так само їм доводиться тримати стрій і давати відсіч упередженням і різного роду дискримінації. Я скажу, що ми поки що, ну, власне, це не так гучно звучить, але я більш ніж переконана, що саме громадські активістки, власне, і мають говорити про це. І якщо зараз бійчині, принаймні, зайняті іншим, значить за них мають говорити волонтерки, які забезпечують їхнє перебування там. І принаймні я в своїй діяльності, мій феміністський погляд дозволяє з'ясувати, чого не вистачає саме бійчиням. І в своїх рекомендаціях всім своїх колег я дуже прошу звертати увагу на потреби жінок, а завжди запитувати їх про те, чи їм вистачає засобів гігієни, чи їм потрібні якісь, я не знаю, мова йде про бронежилети спеціальні, мова йде про форму.
Угу.
Тобто максимально зосереджувати увагу, тому що все-таки мова йде про те, що ми маємо дбати про своїх військових і показувати оцей цивілізований приклад турботи про кожного бійця і кожну бійчиню. Ну, принаймні, ми цим самим будемо відрізнятися від ворога, так, який не рахує своїх військових і йому байдуже. А саме це є прикладом цієї турботи про військового, про військову. І знаючи, що навіть ті жінки, які покинули країну, шукаючи безпечних місць за кордоном, вони так само можуть наражатися на небезпеку. І вони можуть стати жертвами торгівлі людьми і потрапити в сексуальне рабство. Тобто це теж речі, про які в першу чергу мають заговорити і самі жінки, і правозахисниці, і Очевидно, це наскрізна лінія в цій великій катастрофі, в цій війні. І саме на нашому тренінгу ми якраз вчимо звертати увагу на такі речі. Бачити всюди права людини, бачити всюди права жінок і розуміти, як їх варто захищати і яким способом найкраще це робити.
Пані Ірино, згадали ми про Стамбульську конвенцію. Цікаво вашу думку почути, що ви очікуєте від її ратифікації, чи дійсно в нас зменшиться, зокрема, і кількість домашнього насильства?
На жаль, через війну ми маємо такі гальмування процесів імплементації Стамбульської конвенції в українське законодавство. Але треба ще також сказати, що війна ж не зупинила домашнього насильства. Можливо, це не зараз не настільки наскрізно звучить. Особливо важко про це говорити, про права жінок на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях. Але варто говорити про те, що це зобов'язання, яке потрібно в першу чергу Україні, в першу чергу українським жінкам. І тому я думаю, і, власне, до війни я собі планувала, що це імплементація на імплементацію має піти там від 3 до 5 років. Це такий оптимістичний сценарій, бо буде справді багато дуже змін і багато дуже доведеться депутатам працювати і уряду працювати для того, щоб це працювало повноцінно. Але ще треба сказати, що за імплементацією йдуть і фінансова підтримка Європейського Союзу і, власне, Європейської Ради. Це ті проекти, які допоможуть реалізувати ряд завдань, які ставить перед нами Стамбульська конвенція. І тому це не лише, знаєте, така зобов'язання, яке ми виконали, і тепер ми маємо чекати, коли ж впадуть зірки на землю. Перепрошую мене, <clears throat> я багато говорила сьогодні.
Розуміємо, перепрошую.
<clears throat> Да-да, вибачте. Тому треба, власне, роботи, звичайно, буде багато. Але я впевнена, що навіть попри зобов'язання, нам, крім того, доведеться і звітувати за виконання, імплементацію Стамбульської конвенції. А це дуже добрий сигнал, тому що це не просто якась, скажімо, пустий папірець, який ми прийняли, і от ми від цього маємо бути вже отримувати якісь вигоди. І, звичайно, це питання і питання домашнього насильства стане більш видимим, це стане наскрізним, власне, боротьба з домашнім насильством в нашій освіті. Це будуть величезні глобального плану, всеукраїнського плану просвітницькі проекти, і громадські організації так само будуть залучені до того, аби пояснювати людям, що таке насильство. Ну, і для мене це величезна кампанія не на один рік. Я дуже мрію, що після перемоги ми повернемося і активізуємо це питання, звичайно, і будемо максимально тиснути на владу, на уряд, на політиків, щоб вони максимально активно і долучилися, власне, до імплементації Стамбульської конвенції.
Ну і пані Ірино, ще скажіть, от, ну, багато хто може сказати, що от, чи зараз є час для таких тренінгів, так, тобто про політику, про сексизм і так далі, адже там війна у нас. Що ви можете сказати на ці закиди, якщо вони там десь будуть лунати, тобто наскільки важливі саме в цей час от проводити такі тренінги?
Я б сказала тим людям, які про це говорять, одну важливу річ. Треба вивчати історію. Тому що після Другої світової війни про участь жінок в, власне, всіх можливих сферах, де вони могли б бути, про жіночий досвід у боротьбі з ворогом просто почали забувати його, ігнорували. І для нас зараз важливо гучно говорити про те, що жінки максимально залучені до того, аби наближати цю перемогу. І, знаєте, держава вже звертає увагу на це і говорить про цінність залучення до боротьби і жінок, і чоловіків. Ми бачимо, як змінюється риторика лідерів держави, помічаючи, вказуючи, говорячи про жінок, вживаючи, власне, фемінітиви. І це дуже хороший сигнал. І вже зараз ми навчаємо активісток, лідерок наголошувати на цінності цього досвіду. Ми вже не дозволимо після перемоги забути про той величезний внесок, який роблять жінки на всіх, як то кажуть, фронтах, і в тилу, і на передовій. І вже я так вважаю, що вже та когорта активісток і жінок-лідерок мають оцей шалений потенціал, і вони вже не дозволять, що після перемоги їм скажуть спасибі, до побачення, можете йти на кухню, займатися дітьми. Ні-ні-ні. Тут уже, знаєте, ми якраз навчаємо жінок говорити про те, що без нас і перемоги не буде, і без нас не буде, власне, відбудови. І ми максимально наголошуємо на тому, що нас і жінок не можна і, власне, неправильно було б ігнорувати і наш досвід ігнорувати саме на тому рівні, де приймаються рішення, незалежно від того, це регіональний, місцевий рівень чи це рівень центральний.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пані Ірино, за те, що вийшли з нами на ефір і за те, що прокоментували сьогоднішній тренінг. Отже, керівниця у громадському альянсі «Політична дія жінок», лідерка руху без сексизму Ірина Тишко була з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось до перемоги.
До перемоги!
До перемоги, до побачення.